Що відбувається безпосередньо в Саудівській Аравії? Давайте розпитаємо людину, яка до нас вмикається з Абу-Дабі, Об'єднаних Арабських Еміратів, Євген Семенов, віце-президент Світового конгресу українців на Близькому Сході та в Центральній Азії, є з нами на прямому зв'язку. Пане Євгене, можливо, ви знаєте більше, що зараз відбувається в Саудівській Аравії, і для себе, як ви бачите, чому ця країна була обрана таким місцем протистояння добра і зла?
Вітаю, доброго вечора, радий вас бачити. Перш за все, я наголошу, що Світовий конгрес українців як організація створилася в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році з метою координації українських громад і розвитку національної роботи у світі. З головною метою тоді це було створення вільної України, відновлення нашої незалежності. І зараз, звісно ж, головною метою є допомога, підтримка України в умовах війни. Тому, можливо, все буде так більше крізь призму українських громад, тому що я розповідаю. Що стосується Саудівської Аравії, та я тут, я, я не є там, я проживаю в сусідній країні, а водночас,
Ну, але ви, принаймні, точно географічно ближче, ніж ми зараз, до епіцентру протистояння, як я вже казала, добра і зла.
так, це точно, і, власне, Саудівська Аравія – це одна із країн, яка має відому позицію нейтралітету стосовно різних а, конфліктів, воєн, які відбуваються у світі. І, власне кажучи, це був не один а, варіант, де могли ці перемовини відбуватися. Водночас а, ми бачимо, що, скоріш за все, а, мали а, в цей вплив гарні стосунки а, президента Трампа і з керівництвом Саудівської Аравії, тому що я гадаю, що всі вже відчули, що президент Трамп каже, що його перший візит очікується саме до Саудівської Аравії. Тож це, мабуть, була головна причина, чому саме ця країна обрана як локація для перемовин між США, спершу Росією, а тепер і США та Україною.
Так, я нагадаю, що в лютому відбулися в Саудівській Аравії перші переговори між Америкою та Росією. І тоді президент України Володимир Зеленський скасував свій візит до Саудівської Аравії, тому що Україна не була повідомлена про ці переговори. І е, про це він сказав на прес-конференції в Туреччині. І, звісно, воно, напевно, так співпало, що візит перенесено на десяте березня, коли вже одинадцятого мають відбутися переговори в цій же Саудівській Аравії між е, е, Сполученими Штатами та Україною. І тут е, питання, знаєте, наскільки це В е, прийнятно було так, що президент скасував тоді і свої зустрічі з спадкоємним принцем. Чи там до цього поставилися з розумінням? Тому що сьогодні, завтра має бути безпосередньо ця зустріч, яка була перенесена. І е, яка роль спадкоємного принца в оцій всій історії, коли намагаємося завершити найбільшу після Другої світової війни війну на території європейського континенту?
А, ну, як ми розуміємо, що Саудівська Аравія поставилася до цього перенесення офіційного візиту з розумінням, а, тому що, а, по-перше, було обрано одразу нову дату, і, по-друге, а, зараз в Саудівській Аравії, загалом в мусульманському світі, особливий період, а зараз триває священний місяць Рамадан, а під час якого дещо змінюються, змінюються пріоритети в усіх мусульман. І те, що в цей місяць Саудівська Аравія приймає нашого президента, це показує, що все-таки стосунки між державами є на доволі високому рівні, доволі гарними, як казав президент Зеленський під час своєї прес-конференції, про яку ви згадували в Туреччині. І Саудівська Аравія є нашим гарним партнером тут, на Близькому Сході. Що стосується, власне, спадкоємного принца, то дійсно він фактично є лідером держави, тому що його батько, король Салман, вже доволі в такому поважному віці знаходиться, тому головні функції покладені на наступника. А можна, звісно ж, зважати на різні моменти. Тобто, як я вже казав, Саудівська Аравія і, власне, спадкоємний принц відіграє важливу роль у міжнародних перемовинах завдяки, перш за все, геополітичному балансу, тому що країна підтримує стосунки
Я перепрошую, якого енергетичного?
геополітичного.
Геополітичного?
Так, перепрошую. Країна підтримує стратегічні стосунки із Заходом, і зі Сходом, і з Україною, і зі США, і з Росією. І це саме дає їм можливість виступати цим нейтральним посередником. А також Саудівська Аравія має економічний вплив, тому що вони є ключовим гравцем в ОПЕК плюс. Це організація, яка об'єднує головних, головні країни, які видобувають нафту, які, відповідно, вони мають можливість впливати на ціни, а ціни – це економіка, економіка – це двигун життя кожної країни, відповідно, цей вплив, звісно ж, має значення. Ну і, звісно ж, ми вже знаємо, що Саудівська Аравія мала успішний досвід, власне, такого посередництва між Україною і Росією, тоді це ще теж були США, коли у двадцять другому році відбувався відбувалося звільнення командирів Азовсталі, якщо пригадати, була залучена також Туреччина, а і в той самий момент це був великий обмін. А, тоді в Саудівській Аравії а, обмінювали полонених іноземців, які воювали на боці України також. Тож, враховуючи ці, ці всі фактори, можна сподіватися на успішні результати цих перемовин.
Про війну і перемовини. Так, як ви вважаєте, як Саудівська Аравія може допомогти Києву з Україні повернути дітей, яких вкрала Росія? Так, тому що я розумію, що це якби один з напрямків, де Саудівська Аравія зацікавлена в тому, аби допомогти Києву.
Звісно, вже згадані мною раніше приклади успішних перемовин і залучення до повернення військовополонених, безсумнівно, можуть допомогти Саудівській Аравії посприяти саме поверненню дітей. Ми знаємо, що це є одним з пріоритетів, звісно ж, і команди президента, тому що, до прикладу, тоді в лютому, коли мав бути візит до Саудівської Аравії, це мав бути другий візит на Близькому Сході після, власне, офіційних відвідин Еміратів. І тут в Еміратах публічно йшлося про те, що піднімалося питання саме допомоги цієї країни в поверненні українських дітей. Хоча зараз фактично Емірати є одним ледь не головним посередником в обмінах військовополоненими, в поверненні наших полонених додому. До повернення дітей зараз більше залучений Катар, як мінімум публічно. А водночас це питання піднімається, як ми бачимо, в різних країнах. І, звісно ж, я думаю, що і в Саудівській Аравії сьогодні президент Зеленський буде піднімати це питання із спадкоємним принцем.
А як ви вважаєте, які ще питання можуть бути підняті і до яких, в яких питаннях ми дійдемо згоди з наслідним принцем?
А, ну, звісно ж, крім обміну, крім повернення дітей, я гадаю, що будуть обговорюватися також і питання обміну військовополоненими, а, тому що Саудівська Аравія а, мала таку ініціативу вже раніше, я думаю, вони також досі зацікавлені в цьому. А, крім того, а, звісно ж, ми вже бачили, що у лютому, перед тим, як туди мав летіти президент, був візит української делегації, де обговорювалися економічні питання. Була велика зустріч з саудівським бізнесом, були домовленості про те, що в травні має відбутися українсько-саудівський бізнес-форум, тому я гадаю, що питання інвестицій буде також піднято на столі. Ну і, звісно ж, гуманітарні питання – це один із пріоритетів України тут на Близькому Сході. Саудівська Аравія вже виділяла понад п'ятсот мільйонів доларів саме на покриття гуманітарних потреб України, на різного типу допомогу під час повномасштабної війни. Я переконаний, що це теж буде одним із питань, які сьогодні обговорюватимуться між лідерами країн.
Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про Світовий конгрес українців, зокрема на Близькому Сході, а чи чують місцеві уряди нас, вас, як співпраця полягає безпосередньо на місці, так?
А місцеві уряди, звісно ж, чують, перш за все, чують українські громади в країнах, в своїх країнах. А тому що, знову ж таки, Світовий конгрес українців має головною метою координацію громад і, власне, у співпраці з громадами проведення такої голов, головної роботи для досягнення наших головних глобальних цілей. А, звісно ж, нам варто враховувати, що саме на країнах цього регіону, Близького Сходу, саме в цих країнах українські громади переважно ще так перебувають на такому етапі становлення, тому що, звісно ж, є певні виклики, це і регіональні, історичні, політичні. Ну і крім того ж, варто пам'ятати, що всі українці, які тут перебувають, вони перебувають тут, зберігаючи українське громадянство, лишаючись українцями. І це все тут триває тимчасово, то люди переважно приїжджають як трудові мігранти. А відповідно це створює певні виклики для становлення українських громад. Водночас цей процес триває у різних країнах по-різному. І саме це є головним шляхом до співпраці з місцевими урядами. Головний потенціал, який зараз є в українських громад в цьому регіоні, це, звісно ж, становлення, власне, розвиток певних освітніх ініціатив, перш за все для дітей, для того, щоб діти могли залишатися українцями, виростали свідомими і продовжували ту роботу, яка буде потрібна українському народу на довгі роки наперед. Також, власне, на місцях українці лобіюють і спілкуються щодо гуманітарних проєктів різних, звісно, не державного рівня, тому що нам дуже важливо теж мати на увазі, пам'ятати, що в цьому регіоні головне, найбільший, головний і найбільший вплив мають контакти найвищого рівня, зокрема між лідерами. Тому цей візит президента Зеленського, я сподіваюся, що він принесе великі результати і допоможе, зокрема, і українській громаді в Саудівській Аравії бути ефективнішою.
А от скажіть, а як країни Перської затоки, ну, можливо, можете дати такий, знаєте, зріз, ставляться до вимог Росії, так, аби ми відмовилися не тільки від Криму, а ще й від чотирьох областей? Тобто, як в країнах Перської затоки говорять про територіальну цілісність України?
Всі країни Перської затоки підтримують територіальну цілісність України.
Але скажіть, тоді ще одне уточнення маю. А як ми можемо, на вашу думку, говорити про розширення нашої економічної співпраці, напевно, краще, з країнами Перської затоки? В яких сферах це реально, так? І як нам перетягнути країни Перської затоки на більш таку чітку позицію, що ми підтримуємо Україну і ми засуджуємо Росію? Але не тільки словами, але якимись, може, санкціями.
Ну, власне, якщо говорити саме про підтримку України, то загалом всі країни підтримують і проголошують, і діють на підтримку українського народу, українських цивільних. Це стовідсотковий вектор, який тут діє в цьому регіоні. Водночас, звісно ж, нам потрібна дуже тривала і структурована постійна робота в цьому напрямку. Безсумнівно, інвестиції і економічна співпраця були дуже корисними. Так, ми ж знаємо, що Саудівська Аравія, до прикладу, вже інвестувала в деякі великі українські компанії, зокрема в секторі аграрної промисловості, і це, мабуть, є одним із головних напрямків співпраці між Україною і країнами Близького Сходу, тому що все-таки, як це тут, тут називають food security, тобто безпека саме продовольча, є одним із пріоритетів як цього регіону, так, зокрема, і є одним із, із пріоритетів їх зовнішньополітичної діяльності в напрямку, наприклад, країн Африки, тому що є теж великі гуманітарні програми в Саудівській Аравії, в Еміратах, в Катарі, які спрямовані на підтримку, на продовольчу підтримку країн Африки, де Україна є одним з головних партнерів. Зокрема, знову ж таки, говорячи про той візит президента Зеленського, який вже був в лютому до Еміратів, там теж обговорювалася ідея про те, щоби Емірати стали одним із хабів для проекту «Зерно з України», або він же стає зараз продовольство з України, Food, Food from Ukraine, для того, щоби, знову ж таки, ще ближче наблизити наші країни і розвинути нашу співпрацю. А, звісно ж, у нас є великі перспективи в напрямку технологій і стартапів, розвитку саме технологічної сфери, тому що країни Близького Сходу зацікавлені в технологічному розвитку, і Україна з своїм рівнем фахівців тут сто відсотків знайде своє місце і знаходить, тому що деякі ай ті-компанії доволі активно і успішно вже працюють в цьому регіоні.
І обов'язково ж, враховуючи те, який зараз досвід отримала Україна, сумний досвід, але отримала Україна в оборонній сфері, в безпековій сфері, враховуючи нестабільність цього регіону, всі країни, вони живуть за принципом «хочеш миру, готуйся до війни».
Угу.
Дуже великі ресурси вкладаються в саме власну оборону, безпеку, для того, щоб убезпечити себе від будь-яких воєн. І, звісно ж, тут Україна буде дуже мати великий пріоритет і великі можливості після завершення російсько-української війни, яка триває зараз. Ми це бачимо, наприклад, знову ж таки, в Еміратах нещодавно відбувалася велика збройна виставка, і тут все одно приїжджали українські компанії, і також був офіційний стенд Міністерства оборони, де нічого не продавалося, але просто, щоб підтримувати контакти і розповідати, що ми вже вміємо, і інтерес до цього був дуже великий.
На жаль, ми маємо таку перевагу, я кажу, на жаль, тому що вона нам дуже дорого коштує. Поміж всіх виробників ми представляємо не просто зброю, а ми ще маємо можливість її протестувати в реальних умовах. Звісно, би ніколи цього не хотілося. Але, пане Євгене, я ще хотіла уточнити стосовно зерна українського. Наскільки регіон залежить від постачання українського зерна, української продукції, тому що ми пам'ятаємо, як було блокування росіянами українських портів, а зараз минулий весь тиждень, зокрема Одеса, одеські порти були під активною атакою росіян. Тож наскільки це відчутно було? В контексті ринку, я розумію, так.
Звісно, звісно, це було доволі відчутно одразу в двадцять другому році, коли почалася повномасштабна війна. Загалом ціни на продовольство в регіоні виросли, тому що була велика співпраця з Україною, і підтвердженням цього, до прикладу, є те, що якщо ми говоримо про одеські порти, то одним з головних інвесторів в наш порт Південний є компанія Dubai Ports, яка володіє майже половиною акцій цього порту і була зацікавлена розвивати логістичні маршрути саме з України до Близького Сходу через Емірати. Ця угода була укладена у дві тисячі двадцятому році, якщо я не помиляюся. На жаль, не вийшло ще багато зробити, але водночас ми бачимо, що це той напрямок співпраці, на який дивився саме Близький Схід, який це бачив, і їм дуже важливо, звісно, щоб в Україні настав мир для того, щоб цю роботу продовжувати надалі.
Пане Євгене, я дякую, що знайшли час і можливість доєднатися до нашого етеру. Дякую за таку цікаву розмову та експертний аналіз. Нагадаю, Євген Семенов, віце-президент Світового конгресу українців на Близькому Сході та в Центральній Азії, був з нами на прямому зв'язку з Абу-Дабі, Об'єднані Арабські Емірати. Пане Євгене, дякую вам. Спокій... Бажаю спокійного вечора та до зустрічі в наступних етерах.
Дякую вам, спокійного вечора, спокійної ночі вам і всій Україні.
Дякую.